Здоровенькі були. Десятки балакунів вже прорекли свої пророцтва, тож, певно, і я доєднаюся до них. Росія завдала удару новою балістичною ракетою по Дніпру. Що змінилося для України? Не так багато. Згадаймо двадцять другий рік, коли сотні ракет, які було на той момент неможливо збити, летіли на наші міста. Що змінилося для наших партнерів? Це вже їм вирішувати. Можливо, хтось помітить, що Росія б'є в першу чергу по Україні, однак, перепрошую на слові, але це саме те, що характеризує російську ментальність, обсикає країни на захід від нас, нам через голову. Росія продовжує воювати з Україною, стверджуючи, що воює з НАТО. Це начебто пусті слова для внутрішнього споживача, однак це і продовження дискредитації блоку та тих, хто в нього входить.
Повторю, испытания в боевых условиях ракетной системы «Орешник» проводятся нами в ответ на агрессивные действия стран НАТО в отношении России. Вопрос о дальнейшем развертывании ракет средней и меньшей дальности будет решаться нами в зависимости от действий США и их сателлитов.
Напевно, комусь ще не очевидні глобальні наслідки цієї війни і супутніх подій, однак це лікуватиметься зустріччю з реальністю. Це стосується тих, хто досі марить багатими російськими туристами, дружньою залежністю від російського газу та розмовами про Достоєвського у каміну. Цього не буде. Росія день у день через цю війну та супутні конфлікти зменшує авторитет та вагомість цих країн та організацій, у тому числі через їхню власну нерішучість. І така поведінка веде лише до одного – ескалації. Того самого, чого так бояться.
If this works, it will embolden dictators around the world. The first group who already have nukes to start talking about historical claims because they know the international community is not gonna stop them. And any dictators that want to go and get back historical territory, they're gonna want nukes. And for any smaller country who doesn't feel defended by the international community, they're also gonna want nukes now, because the United States, France, U K, the democratic countries that have nuclear weapons are not gonna help them. They're not gonna defend them.
Okay.
Однак, погляньмо на інший аспект спроб заморозити Третю світову, а саме заморозку конфлікту в Україні, на лінії розмежування або з тими чи тими поступками. Одразу позбавлюся глобального аспекту обговорення оцим риторичним запитанням. Чи думають шановні партнери, що всі ці російські солдатики спокійно підуть додому переводити свою економіку на мирний лад? А корейці, надивившись відборного порна, помарширують, наспівуючи пісень про великого лідера назад на батьківщину. Пауза для сміху. Припустімо, якесь припинення вогню станеться. Які б умови могли вважатися неприйнятними, такими, щоб надали гіпотетичним домовленостям капітуляційних відтінків. Територіально, доволі очевидно, відступ з Херсонської та Запорізької областей або офіційне визнання права власності Кремля на свої набутки. Так само списання військових злочинів та амністія зрадникам та колаборантам.
Россия только добро выходит от России, она всем помогает, всему миру помогает. Только от России добро идет, вреда она никому не приносит, Россия, это я так считаю.
Так само надання будь-якого державно значущого статусу російській мові. Так-так, накидайте мені побільше розгонів промовних інструкторів та «Руський город» Одесу та багаття з російських книжок, що в'ються до небес. Також відновлення розірваних договорів оренди з У П Ц М П. Деякі недолугі досі квилять про порушення прав віруючих та релігійні переслідування. Зручний фасад для прикриття організації, котра систематично провадила підривну діяльність і навіть прихищала диверсантів та колаборантів. Не існує жодної особливої окремої релігії У П Ц М П. Існує офіційний розповсюдник російської пропаганди на території нашої держави. Що ж, прикладів можна ще накидати багацько, але чого продовжувати страждання слухачів? Нарешті, припустімо, ми якось то викрутимося і буде щось прийнятне. Умовно. І матимемо час підготуватися до нової хвилі варварської навали. Який тут рецепт? Доволі простий. Припинити обирати некомпетентних і припинити захоплюватися ідіотами.
Дорогие друзья, Владимир Владимирович, давайте заключим мир с вами. Но мы его заключим особенно хитрым образом. Мы предъявим коллективный иск Западу. Украина и Россия вместе.
І не ставати малоросами. Бувайте здорові і закидайте гроші на русоріз.